Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу насміхалися над Ісусом начальники, кажучи: «Інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо Він Христос, Божий обранець». Глузували з нього і воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: «Якщо ти цар юдеїв, спаси себе». А був і напис над ним: «Це цар юдеїв». Один із розіп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Буває, що хтось залишає церкву, бо його обурила поведінка тих чи інших священнослужителів. Буває також, що хтось відвертається від церкви, бо розчарувався в лапках в Бозі. Чому? Тому що Бог мав бути сильним, а виявився слабким. Адже в світі стільки воєн, насильства і жорстокості. Все це відбувається на землі, яку створив Бог. Тож здається, що він не вміє правильно розпоряджатися тим, що належить йому. Якби він дійсно був Господом цього всесвіту, світу, то не допустив би до влади тиранів, які вбивають невинних і руйнують цілі міста і села. Якби він був всемогутнім, то не допустив би ситуації, в якій мільйони людей страждають і вмирають від голоду, а жадібні олігархи стають все багатішими. Якби він дійсно мав все в своїх руках і був справжньою любов'ю, смерть не забирала б матерів у їхніх маленьких дітей, а доброзичливі до всіх християни не переслідувалися б безжальними диктаторами чи терористами. Іноді можна зустріти людей, яких дратує Божий Син, що помирає на хресті, слабкий і принижений. Вони, здається, разом із членами того Синедріону та воїнами, які глузували з Ісуса, кричать: «Якщо ти є цар юдейський, спаси себе».
Один із злочинців, розіп'ятих разом з Ісусом, приєднався до глузування зневаги. Хіба ти не Месія, то врятуй себе і нас. Всі вони не розуміли, що Ісус не має наміру рятувати себе, бо прийшов у цей світ, щоб спасти людей від їхніх гріхів. Над головою розп'ятого повісили напис грецькою, латинською і єврейською мовами «Це цар юдейський». В Євангелії від Йоанна читаємо, що єврейські лідери релігійні виступали проти цього титулу. Вони вважали його невідповідним. Вони вірили, що Ісус є їхнім царем. Вони також вважали, що все це принижує їх самих, бо це означало би, що Рим має владу принижувати і катувати навіть єврейського царя. Однак Пилат не хотів цього змінювати, і коли його попросили зняти напис, відповів, що написав, то написав. Тоді те, що мало бути актом звинувачення, стало актом інтронізації. Хрест Ісуса є його царським троном і брамою, що ведуть до його царства. Хоча Господь на хресті, здається, не відрізняв себе від двох злочинців, один з них, усвідомлюючи свої гріхи, відкривається істині, пробуджує в собі віру і просить юдейського царя: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш до свого царства». Тоді так званий добрий розбійник негайно отримує прощення і радість входу в Царство Небесне. За словами святого Амвросія, поведінка доброго розбійника є прекрасним прикладом навернення, до якого ми повинні прагнути. Розбійникові швидко було даровано прощення, а благодать є щедрою, ніж те, про що просять, бо Господь завжди дає більше, ніж просять у нього. Життя – це бути з Христом, бо де Христос, там і Царство. Помираючи на хресті, Божий Син відкриває правду про свою силу і своє панування. Саме тоді, в повній мірі, проявляється Бог, який є любов. Бенедикт шістнадцятий говорив, Ісус дає нам життя, бо дає нам Бога. Він може дати Його, бо сам є єдиним з Богом Отцем. Таким чином, Ісус – Цар і Господь Всесвіту, з любов'ю служить людям, коли через кров Його Христа відбувається примирення з Богом усього, що на землі і що на небі. Царство Боже – це царство, конституцією якого є закон любові. Саме любов'ю Бог притягує нас до себе. Святий Франциск говорив, Він не бере нас силою, не нав'язує нам свою правду і справедливість, не притягує нас на силу, а хоче притягнути нас любов'ю, ніжністю і співчуттям.
Такий Бог привабив африканку Йозефіну Бахіту, яку канонізував святий Іоанн Павло Другий. Йозефіна народилася близько тисяча вісімсот сімдесятого року в Судані. Будучи дитиною, викрадена работорговцями, вона була побита до крові кілька разів, продана на африканських ринках рабів. Служачи в будинку одного генерала, вона дуже страждала, була принижувана і часто бита до крові. Після цього у неї на все життя залишилося сто сорок чотири шрами. Коли вона стала власністю одного італійського консула, разом з його родиною вона потрапила до Італії. Тут Йозефіна пізнала зовсім іншого Господа, живого Бога, Ісуса Христа. До цього часу вона знала тільки панів, які принижували її, знущалися з неї, або в кращому випадку вважали її корисною рабинею. Тепер же вона почула про існування Господа, який стоїть вище за всіх господ, є паном панів, і що цей Господь є добрим, є втіленням доброти. Вона дізналася, що цей Господь також знає її, любить її, що Він створив її. Йозефіна Бахіта не бачила в розп'ятому Ісусі слабкого Бога. Вона не звинувачувала його в нездатності, не звинувачувала його в тому, що він не зміг запобігти нещастю, яке її спіткало, коли вона стільки років була принижувана і катувалася, як рабиня. Вона бачила в ньому Господа, який розділив її долю. Він любить її, помираючи на хресті, з любові до людей він відкриває перед нею шлях, що веде до справжньої свободи. Після свого воскресіння він піднімається на небо, а тепер сидить праворуч Отця і чекає на неї у своєму царстві. У чому ж полягає всемогутність Бога? Катехизм католицької церкви говорить так. Іноді Бог може здаватися відсутнім і нездатним протистояти злу. Однак Бог Отець виявив свою всемогутність у найтаємничіший спосіб у добровільному упокоренні та воскресінні свого Сина, через які Він переміг зло. Христос, розіп'ятий, є Божою силою і Божою мудрістю, бо те, що є дурістю у Бога, перевершує мудрість людей, а те, що є слабкістю Бога, перевершує силу людей. У воскресінні та возвеличенні Христа Отець на основі дії своєї всемогутності та сили виявив непереборну велич сили щодо нас, віруючих. Як побачити в розп'ятому Ісусі Владику, Господа і Царя Всесвіту?
Треба просити, як учні, збільш нам нашу віру і постійно зростати в ній, сідаючи разом з ним, як сьогодні, до столу Божого Слова і столу Євхаристії, яке є таїнством любові. Дивлячись на Христовий хрест, бачити в ньому силу любові аж до кінця, а потім з повною довірою, довіряючи себе Спасителю, а також з каяттям і тугою за небом молитися. Ісусе, згадай про мене і прийми мене до свого царства.